Вітаю, дорогі друзі! У нас розпочалось з дівчатами мережево, передноворічна така програма контактування з собою, виплітання мережева на наступний рік. І ми почали з цього контакту з собою і в підтримку його практики подяки. І з цього приводу захотіла записати відео і в цю групу, і трішки з вами поділитись своїми думками і настановами для дівчат з приводу практик подяки, їх популяризації сьогодні. І часто неефективності, тому що люди багато підміняють а, сьогодні істину духовного чимось буденним і чимось таким, знаєте, що не відповідає сутності речей. І тому ми можемо бачити сьогодні багато людей, які пишуть про те, що вони духовно розвиваються, вони відвідують ретрити, програми, психотерапевтичні програми, які теж наближують до духовного розвитку. Але, наприклад, можемо бачити, як вони сперечаються за якихось неважливих речей з іншими, або <laughs> сваряться за неправильно підсмажену яєчню в готелі і так далі. Тому що справжнє, справжня подяка, справжня, справжнє вміння цінувати, справжнє вміння бачити важливе, бачити суть, воно, ну, є притаманне не кожній людині, да? Тому що це шлях, тому що це а, можливість такого справжнього і чесного контакту із життям, і з собою. А більшості людей хочеться щось такого поверхневого, щось швиденько зробити і швиденько щось отримати, зробити практику подяки, щоб завтра життя дало більше, подякувати за щось наперед, бо точно тоді дасть. Та? Тобто ми намагаємось, не зростаючи внутрішньо, якось керувати життям і сподіватися на те, що від нього будуть лише дарунки. А це часто не так, тому що задача життя – давати нам все необхідне для того, щоб наша душа з вами зростала, щоб вона набиралась досвіду, щоб вона вчилась бачити цінне, щоб вона, щоб ми вчились бачити цінне, да? Душа і так знає цінне, щоб ми могли підсилювати свою душу з всіми цими цінностями, які ми бачимо. І тому практики подяки, вони, <clears throat> я не люблю навіть цього слова, працюють тоді, коли ми, <laughs> да, виконуємо їх правильно, тому що їх задача не просто працювати якось на майбутнє, їх задача вже сьогодні врівноважувати нас з нашим життям.
Практика подяки – це означає віддати навзаєм за те, що нам дали до цього, врівноважити баланс. І це задача практик подяки. Врівноважити баланс з минулим або з майбутнім, да, в залежності від того, яка це подяка. Але якщо ми йдемо в новий рік, да, в нове щось в своєму житті, дуже важливо, коли ми правда можемо бути вдячні за все, що нам дано. І саме тому практики подяки, вони мають рівні, глибини, да, вони мають свої особливості занурення в цю глибину, щоб побачити на кожному рівні важливі цінності, зібрати їх, привласнити собі, розуміючи, що ви насправді отримали, коли вам щось не дали, що ви насправді отримали і зацінували, зафіксували із того, що вам дали. Наскільки ви можете бути вдячними собі і побачити власні сили. І наскільки ви можете бути здатні побачити дарунки ззовні, ті можливості, які сьогодні перед вами відкриваються, тих людей, які завжди поряд і підтримували вас, наприклад. І люди, які відчувають безсилля, да, і кажуть, в мене немає сил, да, або щось мені там, мені складно, це люди, в яких дуже неврівноважене минуле, які дивляться в минуле життя, і вся енергія туди витікає, саме тому немає сили, тому що вони так і не можуть побачити правду і суть речей. Навіщо їм ті чи інші уроки були дані, що вони отримали, яка справді їх сила потужна, в чому. І насправді скільки всього підтримує зовні. І так часто це складно робити самостійно, саме тому вчора ми з дівчатами на мережі почали з практики. Да? Нам потрібні спеціальні інструменти, щоб торкнутися до цього, щоб почати до цього торкатись, тому що душа і внутрішній світ людини – це не просто ті двері, кімната, в яку зайшов і все побачив. Це квітка, яка розкривається по мірі того, як ви спрямовуєте туди свою увагу, як ви можете розкривати кожну її пелюсточку з часом, обережно, цінуючи кожне розкриття. А тоді, коли ми хочемо щось якось все, щоб стало, щоб нам просто було легше, щоб якось просто, щоб життя нам щось подарувало, а ми щось тут якось нічого не будемо робити, або просто механістично щось створимо, ну, то це так не працює. І саме тому нас не влаштовує наше життя, те, що ми робимо, з ким ми спілкуємося і так далі.
Тому а, практика подяки – це практика. Це означає, що я вчусь. Більшість людей не може, не вміє цього робити, тому що коли а, ми сідаємо подякувати, нам складно навіть сконцентруватись, нам складно побачити цінне. Але коли ми практикуємо, це починає виходити. І починає виходити ще, ще, ще краще і дає можливість нам відновити свою здатність врівноважувати баланс життя, завжди бачити користь в тому, що нам пропонується, завжди відчувати силу при проходженні складних періодів, завжди бачити, що за любим випробуванням є сенс. І навіть зараз, коли йде війна, бачити сенс у всьому, що відбувається. І це справжня подяка. А не тоді, коли ми просто написали десять листів подяки і сіли і чекаємо від світу дарунків. Ми, звісно, всі з вами заслуговуємо на великі дари, на те, щоб світ був до нас добрим. Але чи вміємо ми це цінувати, залежить від можливості бачити цінне, відчувати цінне. А це можливо лише тоді, коли ми бачимо цю цінність собою. Да? Чим я буду, чим я буду оцінювати цю цінність, що є для мене цінністю. І тому перед практикою подяки ми робили спочатку ось цей контакт з власною душею. А з чим я резоную в житті, що я обираю для себе? І коли ось ці двері зачинені, оцінити, що для мене цінно, неможливо. Саме тому до практики подяки повинен передувати глибинний контакт з собою. А взагалі, що мені цінно в цьому житті? А взагалі, для чого я тут? А взагалі, в чому моя сила? І так, це теж легше робити за допомогою практик, а, але інколи самостійної, кропіткої, такої духовної роботи з собою теж може бути достатньо. Я вам бажаю бути збалансованими зі світом, збалансованими з собою. І з цієї точки спокою і збалансування йти у все нове завжди і приємніше, і надійніше, і спокійніше, і чудотворніше. До зустрічі!